Доброго дня! Вас вітає група "Голуб'ята". Наш девіз. Ми малята голуб'ята, любим маму, любим тата, друзів любимо своїх і дзвінкий веселий сміх. Давайте знайомитись. Ми вихователі групи Янчук Тетяна Миколаївна та Савчук Валентина Вікторівна. Асистент вихователя Собачинська Галина Яківна та помічник вихователя Остафійчук Ірина Володимирівна. Гарно в групі нам живеться, раді ми усіх вітати і усе вам показати. Щоб про все на світі знати, книг багато слід читати. В нас конструкторів багато, дуже люблять малюки з них будівлі будувати, грають дружно залюбки. Лікувати, продавати – все це люблять в нас малята. Готувати любим ми, все це дієм залюбки. Фломастери і олівці, гуаш і папірці нам допоможуть творчість розвивати, у центрі мистецтва працювати. Досліджувати й доглядати, природу нашу зберігати. Все це люблять малюки в центрі природи залюбки. В садочку ми ростем, граємось і пісень співаєм, розважаємось щодня, змагаємось і звеселяєм. Дякуєм, що завітали. Ми усе вам показали. А як буде вільний час, то приходьте ще до нас.